Дорогенькі мої дівчата, досить вже терпіти комарів, мух, мошек, а разом з ними запах бридкої цієї штуки. Дивіться, що я вам зараз покажу. Знімаємо колпачок з цієї штуки. Беремо спірт. Вовнутрь не приймати. Наливаємо половину ковби. Капаємо 3 каплі кориці. Насікомі її дуже не люблять. Аромат грошового магніта, щоб водилися гроші. Суміш Афродіти, щоб гуляли феромони. Закриваємо і вставляємо в розетку. Запах буде приємний і комахи не будуть задовбувати. Пахне. Якщо у вас розетка вертикально, можна повернути.